Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такі пиріжки з зеленою цибулею, рисом та яйцем. Вони такі м'ягесенькі. Ще колись, як я вчилася, і наша хазяйка їх готувала, я цей смак пам'ятаю і до сьогодні. Такі пиріжки смажать на, на пательні в олії. А, а в нас сьогодні будуть е, печені у духовці е, пиріжки. Е, тепер навколо є багато е, доступно зеленої цибулі, кріп і, і все у зелені. І просто скористатися таким е, моментом, аби спекти такі пиріжки, я вам дуже раджу. А тісто таке універсальне, таке файне тісто, що вони е, лишаються і на, е, на другий день такі дуже м'ягенькі, такі дуже ніжні, такі просто, вони просто пливуть, пливуть просто у роті. От як тісто таке, ви, ви просто приготуйте і ніколи не пожалієте. У вас цей рецепт залишиться назавжди у вашій копилці. Так що я вам дуже рекомендую приготувати таких пиріжків і це тісто. Там ще є українська плетенка з такого тіста. Я дам посилання на, на неї. Давайте будемо готувати разом. Виливаємо стакан теплого молока двісті п'ятдесят мілілітрів. До молока додаємо дріжджі двадцять п'ять грам. Розкришуємо сюди. Додаємо сюди столову ложку цукру і розмішуємо. Додаємо сюди сто п'ятдесят грам муки, просіяної обов'язково. Завжди просіювати муку потрібно. І ставимо цю опару на п'ятнадцять хвилин, щоб підійшла. Опара вже підійшла. Ми тепер будемо додавати сюди чайну ложку солі. Отаку чайну ложку солі. Ще дамо столову ложку цукру.
Додамо одно яйце і додамо одно яйце ми білок сюди, а жовток ми відложимо. Розмішаємо. Додамо сюди дві столові ложки олії. Ще раз розмішаємо. І додамо сюди ще п'ятсот грам муки. Тут у мене просіяно п'ятсот грам муки. І будемо замішувати. Ми вмішаємо ще сімдесят п'ять грам е, м'якого масла. Можна розтоплювати, але я все отако собі вмішую. Ось так. Тісто тоді буде набагато краще. Ми вмішаємо вже отак масло, тепер ми його виберемо е, на стіл тісто, бо воно набагато ліпше на столі вимісити може. О, і будемо його ще домішувати. І підсипати собі муки вже стільки, стільки треба. Тісто трошки липнувши до рук. Тут тепер ми змащуємо олією трошечки е, маничку. Ось так. Аби це все позбирати. Ось так. І ставимо на годину підходити в тепле місце. Готуємо начинку для пиріжків. Тут у мене є оде пучок великий такий цибулі зеленої, сто сімдесят п'ять грам, я зважила. п'ять яєць тут у мене є, сто грам е, сухого рису, сорок грам одекаво, е, масла, пучок кропу, е, п'ять яєць варених, і будемо готувати дрібосенько все, все нарізати. Ось ми так дрібонько покришили, порізали нашу цибулю. Дрібонько теж так нарізаємо яйці.
Ось так. Поріжемо всі яйці дрібно так. Складаємо тут окремо. Отут в сковорідку я дала дві лижки олії, даємо е, масла грам сорок-п'ятдесят отут до цього і розтоплюємо його. Висипаємо сюди цибулю нарізану і трошки її отак і підсмажуємо. Цибулі трохи зменшилася, даємо трошки до цибулі солі, отаку. Тепер даємо порізані яйці, розмішуємо і даємо сюди порізані яйці. Так само трошки ми розмішуємо, висипаємо сюди рис відварений. І так, аби він розійшовся. Ось так. Поперчимо до смаку. Ви собі можете давати рису, скільки хотіте, і цибулі так само. Це все на ваш смак. І додаємо тепер сюди ще різаного кропу, бо я люблю все різаний кріп. Але різаний кріп додаємо і зразу виключаємо, виключаємо е, газ. І перемішуємо і найстине. Все, начинка наша готова. Тут вже підійшло. Дивіться, яке воно. Трошки муки. Ой, таке. Переминаємо його отако. Випускаємо, отак переминаємо. І будемо відривати по так п'ятдесят п'ять шістдесят. Отакі будемо кульки. У нас вийде двадцять пиріжків. Тепер я буду їх підбирати отако, до, робити до середини. Отак, за кульки робити, такі підкатувати. Кожну кульку.
Кульки накриваємо о, рушничком і даємо їх п'ять-десять хвилин, щоб вони підійшли. Кульки вже підійшли і будемо по одній брати і отако розтягати, всередину давати начинку, по боках отако, і всередину треба буде давати по столовій лижці отак начинки. Ось так. Так зробимо всі. Ось так. Защіпаємо, добре стискаємо таку. Можна навіть і отак ще зробити. Отак защипнути, обернути, тако притискаємо і ставимо. Ось таких наробили, най підходить хвилин двадцять. Підійдуть, накриємо і най підходять. О, і то те, і то те. А де отакі підійшли. І ми будемо їх змащувати. Тут у мене жовток той, що від тіста, і лижка столова води або молока. І будемо так змащувати. Зверху присиплемо ще кунжутом. Я одну бляшку присиплю кунжутом, а одну бляшку лишу так. Я люблю з кунжутом, та я їх розігрів. Духовку розігріваємо до сто, двісті градусів і будемо випікати двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось такі вийшли у нас пиріжки з універсального тіста. Я вже ділилася з вами з цього тіста. Там є е, українська плетенка з такого тіста. А сьогодні у нас пиріжки такі, дивіться, які вони м'ягесенькі, такі, такі просто як пушок, як пушок. Я вам зараз розірву, покажу, який один він всередині, як багато Дивіться, які. Багато начинки, які вони, які вони м'ягенькі, які як, як, пуш, як пушок, як пушок просто. Такі дуже смачні. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, поширюйте відео, підтримуйте нас, <laughs> Будь, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Дивіться, ось такі. Ось такі то те пиріжечки.